Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Поговоримо про інтерв'ю президента України Володимира Зеленського відомому подкастеру із Сполучених Штатів Америки пану Фрідману. Це інтерв'ю вже майже тиждень обговорюється в українському інформаційному просторі. Тут, пане Віталію, багато людей як критикує президента України Зеленського, так і навпаки говорить, що все правильно, абсолютно є правильним це інтерв'ю, абсолютно правильні наративи. Я тут, в принципі, згоден, що багато наративів були правильними Зеленського, але багато питань виникає також і до Фрідмана, до його поглядів, до його певних позицій, чи треба було взагалі давати інтерв'ю такій людині, в якої доволі неоднозначна репутація. Але все ж таки, на кого розраховане це інтерв'ю? Хто є кінцевим одержувачем тих слів, тих думок, тих наративів, які озвучив пан Зеленський? Це українці чи це американці? Це трампісти? Чи це загалом світова спільнота? Чи це, можливо, президент новообраний Сполучених Штатів Америки Трамп? Тут багато є думок. Будь ласка, пане Віталію, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що це спроба Офісу президента якраз впливати на ту аудиторію, яка є у Фрідмана, а це аудиторія трампістська. Тому що, я не знаю, може, якісь люди слухають подкасти Фрідмана, пов'язані там з наукою, штучним інтелектом і з новими технологіями. Різних поглядів маю на увазі люди. Але люди, які цікавляться політикою, вони, зрозуміло, будуть слухати Фрідмана з його цими всіми досить наївними і такими популістичними поглядами на світ і такими дуже совковими. Тільки якщо вони є прихильниками Дональда Трампа. І от Зеленський з цими людьми намагається говорити, хоча я вважаю, що це не має ніякого сенсу. Тому що це, за великим рахунком, сектантська ідеологія. І Зеленський сам би міг це зрозуміти, хоча б за власними прихильниками, які завжди в будь-якій ситуації говорять: ні, президент прекрасно все зробив, яке щастя, що у нас такий президент, говорять люди, які проголосували за Зеленського, що він закінчив війну. Яке щастя, що Зеленський у нас є такий, який він є, а от був би Порошенко, він би здав Україну. А от Порошенко не давав можливості, щоб ця війна так продовжувалася. Весь час би велася тягомотіна. А ось тепер вже є війна, говорять ці люди, і вже остаточно щось вирішиться. Хоча коли вони голосували, вони голосували якраз, щоб тягомотіна закінчилася, а не щоб війна почалася.
Тобто це типовий приклад такого сектантського мислення. Я, до речі, не вважаю, що цих людей у нас там 73%. Я думаю, що велика кількість людей, особливо проросійськи налаштованих, а їх теж чимало в електораті Зеленського було у другому турі, вони розчарувалися в Зеленському. Чимало людей інших могли розчаруватися в Зеленському, які вважали, що війна може закінчитися. Але є люди, які от були саме прихильниками Зеленського як персони. Можливо, це люди, які голосували за нього в першому турі виборів. І вони готові виправдати будь-яку його позицію, будь-яку його точку зору, будь-яку його зміну риторики. Вони змінюються разом із ним. Їм абсолютно не цікаво, що навколо думають про Зеленського, тим більш люди, які його скритиковують. Для них це люди просто апріорі ворожі. Навіть якщо ці люди починають там Зеленського вихваляти, навряд чи це справить враження на самого Зеленського, я б сказав так. Ми це теж бачимо. От, так що з цією розмовою, ну, може, там в офісі хтось думав, там люди ж, врешті-решт, ми маємо розуміти, люди, які працюють в офісі, вони мають показувати Зеленському якусь роботу. Ну от вони йому показали. Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону, а ти даш інтерв'ю Лексу Фрідману. Тому що Такера Карлсона ти маєш покарати за те, що він говорив з Путіним. Я вважаю, що це теж досить дитячий підхід. Якщо ви хочете говорити з цим електоратом, так званим, говоріть з Такером Карлсоном, він же хотів з вами говорити. Яка вам різниця, говорив він з Путіним чи не говорив? Шольц теж говорив з Путіним. Трамп хоче говорити з Путіним. Це ж не Такер Карлсон. Говоріть, опонуйте Такеру Карлсону, людині, яка розмовляла з Путіним, опонуйте тому, що говорив Путін. Аудиторія там набагато більша. І для цієї трампійської аудиторії Такер Карлсон з його абсолютно, я би сказав, печерними поглядами на світ, це знак якості. Ну, така аудиторія.
Ну да. Угу.
Це теж ні до чого не призвело. Розумієте? Але якщо так вже потрібно використати цю можливість. От, так що потім виникає питання, а що, якщо ця громадська думка в середовищі трампістів зміниться? Яке це має значення? Ну, там же вирішує не громадська думка. Там же вирішує Трамп. От згадайте, Трампа попросили перед виборами, щоб він пом'якшив свою критику та Байдена, Камали Гарріс, після цього замаху особливо. Казали, що він має йти на вибори як лідер національної єдності. І Трамп тримався такої лінії приблизно тиждень, а потім знову почав своє. І коли його донори, найбільші донори, йому сказали, а чому це так? Він сказав, слухайте, я хочу бути самим собою. Тобто Трампу абсолютно плювати на тих людей, які його підтримують також, на їхню думку. Трамп – це людина, яка сказала, що якщо я вийду на Манхеттен, вб'ю людину, вони також всі будуть зі мною залишатися. Знайдуть виправдання будь-яких моїх кроків. Тобто громадська думка – це Трамп.
а не навпаки. Говорити, що Володимир Зеленський в те це інтерв'ю дав, щоб його послухав Трамп, ну якщо ми вважаємо, що так робиться політика, ну хорошо. Ну, у Володимира Зеленського є набагато більше можливостей, ніж у нас свою думку до Трампа. Він з ним зустрічається. Якщо він не може переконати його під час особистих зустрічей, очевидно, що він не зможе його переконати і під час якогось інтерв'ю якомусь там подкасту. Це з одного боку. З іншого боку, там було легалізовано чимало наративів трампійського характеру. Тобто, знову робиться спроба, і фактично президент, тим, що він дає таке інтерв'ю, бере в ній участь, урівняти сторони. Це ж робить не тільки Фрідман. От Фрідман каже, ви маєте з Путіним помиритися, я про це мрію, щоб ви втрьох сіли, Путін, Трамп і ви, і помирилися. Так, немов би ця війна відбувається, тому що двоє якихось людей посварилися. От вони посварилися, Зеленський і Путін, треба їх помирити. Мирися, мирися і більше не сварися. Це абсолютно совковий підхід до справи. Абсолютно. І, до речі, я вам маю сказати, що я спостерігав його у середовищі так званих російських лібералів, зациклених на Зеленському. Я помітив, що у перші місяці війни вони мені, звичайно, завжди оперували однією позицією. Вони говорили, не Путін напав на Україну, і не Путін напав на... чи Росія напала на Україну. Вони оперували тільки одним поняттям. Путін напав на Зеленського. Це я вам цитую.
Угу.
Чому? Тому що Зеленський молодий, харизматичний, симпатичний, подобається людям, в тому числі і в Росії, такий герой російських молодих людей, такий весь із себе сучасний, не бюрократ. А Путін такий весь старий, замшелий, несучасний. І він вирішив Зеленського просто покарати. Так, як завжди, один феодал карає іншого шляхом побиття його кріпаків. Ну, от щоб Зеленський знав своє місце. Я тобі, значить, спалю село, місто, все тобі розбомблю. Путін напав на нього. Вони так і казали, він напав на нього. Коли я починав говорити Україна, українська мова, українська історія, цивілізація, вони взагалі не розуміли, про що це. І їхня точка зору не змінилася до сьогоднішнього дня. От я бачив текст одного Це, здається, російський такий економіст Мовчан, знаєте такий?
Ну, так, звичайно, чув, як мінімум.
І от він пояснює, як це правильно, що Трамп хоче приєднати Гренландію, Панаму, Панамський канал там і таке інше. І він говорить: слухайте, якщо б в Росії була б демократична влада, я не бачу жодного приводу вважати, що Україна не має приєднатися до Росії. Хіба що ми хочемо, щоб в Україні була якась влада, яка б грабувала Україну. Ну тобто, от вам весь погляд. Вся проблема того, чому Україна не має бути частиною території Росії, це те, що в Росії погана влада. Це, щоб ви розуміли, що будуть робити російські ліберали, якщо вони прийдуть до влади і створять демократичний лад. Перше, що скаже президент Російської Федерації, демократ, звертаючись до українців, послухайте, ваша територія потрібна нам для національної безпеки, і ми сподіваємося, що ви мирним шляхом, щоб ми не застосовували ніяких воєнно-технічних засобів, приєднаєтеся до нас найближчим часом, тому що це важливо для захисту усього демократичного світу. Ну, як Трамп говорить про Гренландію. Нам потрібна ваша територія, а ми там вам забезпечимо всі права, ви будете краще жити, ми будемо вам давати нафту і газ по внутрішніх цінах. Якщо захочете свій цей діалект вчити, ну так будете в кружки ходити, чому проблема? Відкриємо вам якісь, навіть за державний рахунок, якісь кружки, де ви зможете цвірінькати своєю цією смішною мовою. От вам і все. Це те, що нам готують демократично налаштовані росіяни. Так що говорити про Фрідмана, який взагалі не розуміє, що відбувається? Просто на рівні, я б сказав, ідентичності, який першу частину інтерв'ю присвятив російській мові, да?
Угу.
Ну, розумієте, для мене це інтерв'ю було цікаве не тим, що говорив Зеленський, тому що Зеленський, в принципі, говорив абсолютно банальні речі з нашої точки зору, які він завжди говорить. Він, можливо, розраховував, що якась там трампійська аудиторія почує ці речі, але для неї це, як знаєте, як білий шум. Вона не розуміє, про що він говорить. А ми розуміємо, що Зеленський говорить абсолютно правильні речі, але вони вже мільйон разів були сказані в різних редакціях. Для мене був цікавий Фрідман психологічно. Тобто людина жила в радянському середовищі, в РСР, колишньому СРСР, і коли її вивезли з колишнього СРСР, я так думаю, що така сімейна атмосфера була. Вона повністю в цьому середовищі залишилася, якщо говорити про політику. От розумієте, коли мова йшла про технології, про економіку, про штучний інтелект, це абсолютно сучасна людина. Так, таких людей величезна кількість в Москві і Петербурзі. Ви ж розумієте, що якщо ви зараз приїдете до Москви і Петербурга, Андрій, і поговорите з якимись молодими людьми, десь на острові Балчу, чи в кращих кав'ярнях Невського проспекту про високі технології, про штучний інтелект, про якісь там філософські матерії, про літературознавство, пов'язане з якимись там новими течіями, ви побачите абсолютно сучасних людей, набагато більш сучасних, ніж в багатьох країнах світу. Європейські освічених, які знають по 10 мов, які вже передбачають, як буде розвиватися наука, які можуть працювати там над виробництвом якихось нових технологій в Роскосмосі. Я не маю на увазі Рогозіна, я маю на увазі людей, які там технологіями займаються. Так? Але як тільки ви з ними почнете говорити на політичні і моральні теми, ви побачите варварів. Це одне з іншим абсолютно не сполучається. Не обов'язково людина має бути розвинена з точки зору там корпоративного мислення, науково-технічного мислення, менеджмента і водночас бути моральною, гуманістичною людиною. Ось найкращий приклад – це не Фрідман, а Ілон Маск. Або найкращий приклад – це Форд, який в 30 був одним з найгеніальніших менеджерів свого часу, разом із тим був прихильником ультраправих ідеологій, фашизму за великим рахунком, антисемітом. Все найгірше, що було в людині в собі втілював. Або німецькі промисловці, абсолютно геніальні менеджери, просунуті люди, інтелігенти, знавці класичної музики. Всі ці люди з Крупп, Мессершмітт, Сіменс і таке інше, і таке інше, які підтримали Гітлера абсолютно свідомо. Ну от так може бути. Я весь час намагаюся пояснити, що так взагалі буває, що наявність у людини хорошої освіти у Гарварді, Оксфорді, Кембриджі чи у університетах цієї Ліги Плюща, воно ніяк не гарантує, що людина буде гуманітарно освіченою, моральною, не жлобом, умовно кажучи. Ні. Це одне з одним взагалі ніяк не пов'язано. І, до речі, як ви пам'ятаєте, про це одним із перших замислилися саме російські письменники. Це ж така ознака російської культури. Вони весь час виводили в своїх романах дуже освічених, дуже інтелігентних російських дворян, які вишукано одягалися, розмовляли французькою мовою, читали навіть якісь там новомодні речі в літературі і економіці, могли цитувати Вольтера і Дідро.
Але були абсолютно аморальними людьми, які пороли своїх цих мужиків на конюшнях, гвалтували своїх кріпосних дівок, поводилися як повні, я б сказав, мерзотники з точки зору людської поведінки, людської. І тоді російські письменники вигадали, що мудрість і гуманність, вона в народі. У Льва Миколаївича Толстого, який вважається осердям російської літератури, одним з головних персонажів є оцей солдат Платон Каратаєв, який говорить моральні речі. Оце ж правда дивно, що всі ці російські князі, фельдмаршали, ну там всі ці герої війни і миру, вони ж нічого такого не говорять. Осердям гуманістичної поведінки виявляється солдат, мужик неграмотний, який читати і писати не вмів. І так у багатьох творах російських дворян. У нас це не так в Україні, тому що у нас українська культура базувалася якраз на тому, що моральна людина може бути в будь-яких верствах суспільства. І героями українських письменників, ну, як правило, ставали люди з народу, але якщо навіть з'являлися якісь люди з вищих верств суспільства, вони поділялися не по класовому признаку, а по своїй поведінці людській. А у росіян виявилося, що всі ці привілейовані верстви суспільства, вони аморальні. Ну, цікавий момент. До речі, <laughs> це те, що взагалі визначає існування сучасної Росії, як бачите. Що ці є вся ця верства високооплачувана, багата, а ця верства навіть не думає, що треба закінчувати війну і таке інше, і таке інше. Вона собі насолоджується моментом. От, і оскотинює народ. І ми дуже часто бачимо, що з'являються якісь прості люди, які кажуть, навіщо нам ця війна, їх небагато, але вони є. І вони можуть щось сказати і потрапити там на 15-20 років до колонії. Але у якогось там Фрідмана Дерипаски вистачило мужності тільки там якісь там заяви робити з незрозумілим змістом. Пам'ятаєте, у першому місяці війни? А це мільярдери з грошима на Заході. І вони, в принципі, тільки виграли, якщо б вони відмежувалися від Путіна. Майже ніхто з них цього не зробив не тому, що вони бояться. Скажуть, що вони дуже бояться замахів. Ну, Путін би не бігав би за кожним мільярдером, тим більше, якщо цей мільярдер зберігає його гроші. Але їм просто, вони дійсно вважають, що це все норм. І от інтерв'ю Фрідмана із Зеленським, я би так сказав, це інтерв'ю людини, яка, живучи в Сполучених Штатах, так і залишилася політично і морально в совковій капсулі, Совок совком. І таких людей ми в Америці бачимо величезну кількість. Є ціла бригада, як я кажу, пенсіонерів з Брайтон-Біч російськомовних, яких весь рік розказують нам, який жахливий Байден, а як Трамп все порішає, і як ми нічого не розуміємо. Вони продовжують це робити навіть зараз. От. Зараз вони просто пояснюють, чому так потрібно, щоб Трамп завоював Гренландію. Це таке. Такі люди, так мовити. От. А є люди, які пройшли трансформацію за ці роки. От Зеленський вже говорить, я не знаю, що він думає реально. Але говорить він як людина, яка пройшла трансформацію за 3 роки війни. Говорить голосом, яким говорив би середньостатистичний нерадянський українець. А Фрідман говорить голосом, яким говорить середньостатистичний совок. І ось ця зустріч людей, які, в принципі, були однаковими свого часу, а так розійшлися у зв'язку з війною. Ще більш цікаво було, якщо Зеленський з якимось росіянином так поговорив, розумієте? Був би ще більш разючий контраст. Але і цього достатньо.
З демократичним росіянином. Ну, ліберальним,
з демократичним. Так, з демократичним. Так. З демократичним, який би сказав би, ну, Владимир Олександрович, ну ясно, що якщо був би демократичний режим в Росії, Путін або ні, вже не був би президентом, а був би якийсь на кшталт Нємцова чи Навального президент, ну Україна б сама приєдналася до Росії. Ну чого вам вся ця держава потрібна? Не для того, щоб її розворовували різні корупціонери і олігархи. Наша вона вам? В демократичній Росії всім нам буде краще, сказав би йому цей демократичний росіянин.
Ну, ми почули би